Будеш, батьку, панувати, поки живуть люди, поки сонце з неба сяє, тебе не забудуть. Тарас Шевченко, вірш на вічну пам'ять Котляревському. Добрий день! Ви на каналі Олександр Петрик. Сьогодні я розповім про відомого українського письменника, зачинателя нової української літератури Івана Петровича Котляревського. А прямо зараз, дорогі друзі, поставте цьому відео лайк, а в коментарях напишіть, чи читали ви твори Котляревського і чи хотіли б ви, щоб я на своєму каналі робив відео з історії української літератури. Іван Петрович Котляревський народився дев'ятого вересня за новим стилем тисяча сімсот шістдесят дев'ятого року у Полтаві, яка тоді ще була центром Полтавського козацького полку. Походив Іван із дрібної шляхти. Його батько був канцеляристом міського магістрату. Будинок, у якому Котляревський народився, прожив значну частину свого життя і пізніше помер, зберігся до нашого часу. Зараз у цьому будинку розташований музей-садиба Івана Котляревського. Якщо будете колись у Полтаві, то обов'язково відвідайте цей музей. Освіту майбутній письменник здобував у Полтавській духовній семінарії. Під час навчання Котляревський захопився античною літературою, зокрема поемою давньоримського поета Вергілія «Енеїда». В ці ж роки Котляревський починає віршувати. Через смерть батька Котляревський не закінчив семінарію і покинув навчання та влаштувався чиновником у Полтавській міській канцелярії, а згодом декілька років вчителював у поміщицьких родинах на Полтавщині. У ці часи Котляревський записував народні пісні і звичаї, легенди і перекази, багато слів живої народної мови. На основі величезного народного матеріалу Котляревський у тисяча сімсот дев'яносто четвертому році і почав роботу над своєю знаменитою поемою «Енеїда». У тисяча сімсот дев'яносто четвертому році Котляревський потрапив на військову службу в ряди російської імператорської армії. Попри військову службу, письменник продовжує роботу над Енеїдою. Друзі Котляревського вважали його твір дуже чудовим і тому поширювали його поему у рукописних списках. У тисяча сімсот дев'яносто восьмому році один із таких рукописних списків потрапив до рук українського громадського діяча і видавця Максима Парпури. Парпура прочитав цей список і високо оцінив художні достоїнства поеми «Енеїда», і тому в тому ж році у Петербурзі без відома і без дозволу автора видав три перші частини «Енеїди».
Парпура керувався якнайкращими мотивами. Він хотів ознайомити із цим прекрасним твором якомога більшу кількість читачів. Однак Котляревський ніколи не пробачив Парпурі видання «Енеїди» без його дозволу. Пізніше, у третьому виданні «Енеїди» Котляревський зобразив Парпуру як особу Мацапуру, яку найбільше чорти мучили у пеклі. Військова служба Котляревського була досить успішною. Він брав участь у російсько-турецькій війні, дослужився до звання штабс-капітана і був нагороджений орденом Святої Анни третього ступеня. У тисяча вісімсот восьмому році вийшов у відставку та повернувся у Полтаву, де став наглядачем дому для виховання дітей бідних дворян. На цій посаді Котляревський проявив себе як видатний педагог, про що пізніше Тарас Шевченко писав у своїй російськомовній повісті «Близнеці». За політичними поглядами Котляревський був автономістом. Він виступав за відновлення автономії Гетьманщини. Тому не дивно, що під час походу Наполеона на Росію у тисяча вісімсот дванадцятому році Котляревський сформував на Полтавщині п'ятий український козацький полк для боротьби із французами. Письменник сподівався, що якщо українці допоможуть Росії у боротьбі із французами, то тоді царський уряд відновить козацьку автономію України. Але, як показали подальші події, це було дуже наївне сподівання. У тисяча вісімсот шістнадцятому році Котляревський став директором Полтавського вільного театру. Цей театр був першим українським професійним театром. Котляревський активно працював над розбудовою цього театру, але грошей постійно не вистачало. І тому у тисяча вісімсот двадцять першому році театр збанкрутував і закрився. Із тисяча вісімсот двадцять сьомого року Котляревський був попечителем богоугодних закладів Полтави, тобто будинків для літніх людей і дітей-сиріт. Іван Котляревський був одним із активних масонів України. У тисяча вісімсот вісімнадцятому році Котляревський став одним із засновників і очільників масонської ложі «Любов до істини», але через рік ложа була ліквідована через тиск із боку влади. Також Котляревський мав контакти з діячами декабристського руху. У тисяча вісімсот тридцять п'ятому році Котляревський вийшов у відставку. Останні роки свого життя він тяжко хворів. Помер десятого листопада тисяча вісімсот тридцять восьмого року у Полтаві, де й похований. Сім'ї і дітей не мав. Літературна спадщина Івана Котляревського невелика.
Це поема «Енеїда», п'єси «Москаль-чарівник» і «Наталка-Полтавка», один вірш і два переклади, і щоденник часів російсько-турецької війни. І все. Проте значення творчості Котляревського величезне. Його твори були написані живою народною мовою. Котляревський став зачинателем нової української літератури та української літературної мови. Бурлескна поема «Енеїда» стала своєрідною енциклопедією життя українського народу кінця вісімнадцятого – початку дев'ятнадцятого століть. В образі троянців Котляревський яскраво описує українське козацтво. Письменник використовує народні прислів'я і приказки. Поема має багато відсилок до народних пісень, легенд і казок. П'єси «Наталка-Полтавка» і «Москаль-чарівник» стали початком нової української драматургії і здобули широку популярність. Іван Котляревський – один із найвидатніших діячів не тільки української культури, а й історії. Він був одним із тих будителів, які почали національне відродження українського народу. Неоціненним є його внесок у формування української літературної мови. А що ви, дорогі друзі, думаєте про Івана Котляревського і про його творчість? Пишіть свої думки в коментарях. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!